Чорнобиль і Чорнобильську катастрофу. 26 квітня 1986 року світ став свідком жахливої катастрофи в історії людства, наслідки якої досі віддаються жахливим відлунням. До дня 30-ліття Чорнобильської катастрофи був підготований список фактів про Чорнобильський інцидент, факти, про які ви, можливо, не знали. По-перше, Чорнобильській катастрофі присвоїли 7 балів з 7 можливих за міжнародною шкалою ядерних подій, що зробило її найбільшою техногенною катастрофою тих часів. Слід зазначити, що 7 балів також присвоїли аварії на атомній електростанції Фукусіма-1, Японія в 2011 році, де в результаті землетрусу теж сталася катастрофа. В результаті аварії на Чорнобильській АЕС було викинуто в 100 разів більше радіації, ніж від ефекту атомних бомб, скинутих на Хіросіму і Нагасакі в 1945 році. Ядерні дощі пройшли так далеко, що дійшли навіть до Ірландії. Не секрет, що через аварію на Чорнобильській атомній електростанції Радянський Союз, а зараз Росія і Україна втратили сотні мільярдів доларів. 800 тисяч чоловіків ризикували своїм життям та здоров'ям, аби запобігти наслідкам аварії і стабілізувати ситуацію. Вони трудилися в зоні підвищеного ризику, піддаючись впливу радіації. 25 тисяч з них померли, а понад 70 тисяч стали інвалідами. 20% з цих смертей були самогубствами. Грінпіс стверджує, що аварія в Чорнобилі стала причиною смерті від раку близько 90 тисяч осіб по всьому світу. Деякі люди повернулися зі своїми сім'ями в постраждалий район, щоб в своїх інтересах використати компенсації від держави. Існують плани по використанню територій, оточуючих реактор, наприклад, такі як переробка і утилізація радіоактивних відходів, а також створення природних заповідників. Більше 5 мільйонів людей живуть в районах, які вважаються забрудненими радіоактивними речовинами після аварії. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції визнана найсерйознішою і гіршою аварією в ядерній історії людства. Область, що потрапила в списки забруднених, визнали одним з найбільш унікальних світових заповідників з процвітаючою популяцією вовків, оленів, бобрів, орлів та інших тварин.
На кожному відреставрованому будинку в Чорнобилі на сьогоднішній день є напис, де зазначено ім'я власника цієї нерухомості. Витік радіації пофарбувала ліс, що знаходиться неподалік, в яскраво рудий колір. З тих пір йому дали назву Рудий ліс. На сьогоднішній день психологічні розлади, викликані цією аварією, стали найбільшою проблемою громадської охорони здоров'я. Багато лікарів в Східній Європі та Радянському Союзі рекомендували вагітним жінкам зробити аборт, щоб уникнути ризику народження дітей з вадами та захворюваннями, навіть незважаючи на те, що рівень радіації, впливу якої піддавалися жінки, був досить низький. Дивно, але рівень смертності від раку та інших наслідків Чорнобильської катастрофи виявився нижчим, ніж побоювалися спочатку. Білорусія отримала 70% шкідливого забруднення з Чорнобиля. За даними Американської комісії ядерного регулювання, 28 робочих ЧАЕС померли протягом 4 місяців після аварії. Близько 97% радіоактивних речовин залишилися в напівзруйнованому саркофазі ЧАЕС. Офіційні джерела стверджують, що потрібно буде 100 років, перш ніж станція буде повністю списана. 200 тонн радіоактивних матеріалів досі перебуває в реакторі Чорнобильської атомної електростанції. На цих нотах ми залишаємо тему про Чорнобиль та цікаві факти і фото, які наведені в цій статті, це лише невеличка частина інформації про заборонену зону, яка збиралася усі ці роки. Тепер нам відомо, що там красива природа і живі, в переважній кількості абсолютно нормальні тварини. Більше того, в зоні відчуження живуть люди, котрі ризикнули залишитися в своїх домах далеко від цивілізації. Тепер лише потрібно вирішити, чи варте місто Чорнобиль того, щоб його відвідувати, або, можливо, слід залишити його, як годиться, зоною відчуження.